Всім привіт! Мене звати Дар'я і ви на каналі Книжкова Маніячка. До мене тут приїхало дещо дуже особливо, і я хочу це разом з вами розпакувати. Вчора я отримала посилочку з подарунками до дня народження від Насті з каналу Брунатні сторінки та Марини з каналу @knygolissya. І для мене це насправді дуже особливий подарунок, оскільки я взагалі не пам'ятаю, коли я востаннє отримала подарунок-сюрприз. От щось таке, що я взагалі не знаю, що там може бути всередині. Бо останнім часом зазвичай вибір подарунка для мене виглядає так. Тобі купити троянду в сад чи нову кастрюлю на кухню, чи нові штани. Тому насправді для мене це дуже особливий подарунок, і я дуже вдячна дівчатам за, я не знаю, що там, але я вже дуже вдячна за ті емоції, які я отримала, коли, власне, отримувала цю коробочку. Мені навіть не важливо, що там всередині, я вже щаслива. Але ми таки її з вами розпакуємо. Давайте оце не будемо довго язиком молоть, давайте одразу її розпаковувати. Я тут, до речі, трошки книжочок поклала, щоб ви не забували, що я книжкова блогер. Будуть сльози, мабуть, в цьому відео, я вже... І не вип'єш нічого, бо ранок. Ну, все, поїхали. Відкриваю. Не відкриваю, бо не повністю розкрила її. Як вони гарно її пакують, і не розпакуєш потім. Я вже бачу бавовну. Тут Марина казала, що подарунковий папір двох видів. Бавовна і з подаруночком. Подаруночку тобі, Насті, бавовна від Марини. Так, ну зверху тут бавовна. То бавовну відкриваємо першою, і вона така велика. Велика бавовна. <laughs> О, бачу поповнення до своїх кульочків. Що це, БМВ чи що? У мене колекція українських кульочків тут. Так, я відкриваю цей великий спочатку. Там багато різних штук. Це ковдра якась, так? Мабуть, якась ковдра. Чи це подушка з Діланом? Ділана не бачу. А, це ковдра. Ой, щоб не шародіть, зараз я відкрию. Не подушка з Діланом, але Ділан тут є. Боже, я в шоці. Так, зараз я встану, покажу, хто такий Ділан.
Ділан — це мій улюблений китайський актор. В принципі, зараз єдиний актор, якого я хочу дивитись. І Марина знайшла мені ковдру з Діланом. Боже, просто. Я навіть не знала, що таке є. Ні, ну це мені треба було. Правда, я собі дуже хотіла подушку. Це навіть краще, я його так буду обнімати. Дякую. Так, Ділана відкладаємо. Ідемо далі. Я не знаю, ті, що в кульочках, вони від кого? Бачу великий синій кульочок. Тут, мабуть, книжки. Знову буду шарудіть кульком, вибачте. А. Що воно таке величезне? <laughs> Так, тут книжки. Від Марини. Ну, давайте розпакуємо книжки. Марина, ти так гарно запакувала? В красивий папір, ще й в плівочку. Пилюка по кімнаті літає. <laughs> Від Ділана, мабуть. Так, дві книжки. М'яка обкладинка. Без поняття. Взагалі, без поняття. І ніяких. Ой, Марина, як ти гарно запакувала. Так, що це таке? Що це? Що це? Що це? <laughs> Binding 13 Chloe Welsh. Це та книга, про яку вам стільки. Це ж ще те видання, яке я хотіла. Я вам стільки про цю книгу вже говорила. І останню я читала Taming 7 Chloe Welsh. І Taming 7 мене взагалі дуже розчарувала. Але Binding 13 це, вибачте, не Taming 7. От перші чотири книжки в цій серії, вони круті. Вони, звичайно, такі більше підліткові, але от проблематика, яка в них піднімається, і мені дуже сподобався сюжет. Те, як це написано, воно написано, от якщо навіть глянути на текст, це в основному діалоги. І діалоги такі прям як в житті розмовляють, ще й ірландські підлітки. То написано це максимально просто. От якщо у вас рівень англійської intermediate, то це вже можна читати. Це видання, це взагалі, дивіться, як воно розкривається класно. Я так розумію, це друга. Binding 13, Keeping 13. Це має бути Keeping 13. Марина, як ти гарно запакувала? А я все так рву. Так, Keeping 13. Це ж краса. Це найкрасивіше видання цих книг, мені здається. Цю історію я обожнюю. Перші чотири книжки. Не знаю, коли буду перечитувати, бо досі в мене оцей неприємний осад після Taming 7. Але до цієї історії я ще точно буду повертатись. Ну, бачу, вони такі красиві, вони ще й великі, такі м'якенькі. О!
Йдемо далі. Тут ще книжки. Тепер hardback. Тверда. Що тут щось видно? Не видно нічого. Ніяких підказочок. Розпаковуємо. Так. Ще дві книжки. Теж великі. Без поняття взагалі. І воно ніяк не просвічується. І не підглянеш, що ж там таке. Ну, давайте. Трошечки відкрию, подивимося. У плівочці. О, кольоровий зріз. Красивий кольоровий зріз. Що це? Я не знаю, що це. Англійська чи українська? Це Ребекка Росс, «Зачарована річка». Чи ні? Ні. А, це вона, це вона. Вау, яка вона красива. Я думала її собі замовляти, добре, що не замовила. О, яка вона красива. Це ж треба і плівочку зняти. Ну, знімемо зараз і плівочку, що ж її в плівочці тримати, вона така красива. Обережненько, обережненько. Ще й зріз. Це якісь лопухи, до речі, <laughs> на зрізі лопухи, ще й гусінь велика. Зачарована річка. Це про що взагалі? На тлі зоряного неба Каданс видавався чорнішим за ніч, така собі тінь на поверхні океану. Довгастий, з нерівними берегами, він простягався перед ними, мов сонний дракон, що розлігся на хвилях. Незабаром він ступить на землю, на якій виріс, а й гадки немає, як його там зустрінуть. Оці форзаци мені щось нагадують Lord of the Rings. Володар перснів. Щось таке. Боже, вона така цупка. Слухайте, ну українські видання якісніше за ті, що я купую там американські, британські. Ну, одна суперка така крутезна. Яке це видавництво? РМ? РМ. Нічого собі якість, слухайте, оцих книжок. Я не здивована, що вони стільки коштують. Великий шрифт, ну, це дуже якісно зроблено. Дуже. Це дуже красива книжка. Вдягла її назад. І ще одна. Боже, Марино, ти мене розбалуєш цими книжками. Я не знаю, що тут. Думаю, щось українське. Ну, трошечки. Підглядай. Без плівочки. Чорна. Це нефритове місто. Так? Чи ні?
По кольору, судячи з кольору, отут це воно. Нефритове місто! Ох, я її хотіла. Ох, як я її хотіла. Як ти знала, що я її хотіла? Це ж не з мого вішлісту. Чи я додавала? Ні, навряд чи, навряд чи. І я її дивилася англійською, ну, буквально пару днів тому. Думала, брати англійською, але я таки не знайшла за притомною ціною, тому і не взяла. Тепер читатиму українською всі, треба чекати, скільки їх в цій серії багато. Це фентезі, і це одне з таких топових фентезі. Тобто, от, не знаю, чи на рівні з Сандерсоном, але, <laughs> мабуть, що ні, судячи з товщини. Але це якась має бути дуже крута книжка. Це яке видавництво, до речі? Жорж. Переклад з англійської Ксенії Сокульської. Не знаю. Нефритове місто – це стильна гостросюжетна епічна драма. Стильна гостросюжетна епічна драма, яка нагадує найкращі класичні гонконгські гангстерські фільми. Це те, що є азіатський сетінг. Але розгортається у фантастичному мегаполісі, настільки добре продуманому, що ви забудете, що читаєте книжку. Це Кен Лю написав таке. Кен Лю – це той, що перекладач «Проблеми трьох тіл». Китайське походження, пристрасть до <laughs> гангстерських історій і потужний письменницький талант дозволили Лі створити приголомшливу фентезійну серію, натхненну хрещеним батьком. Я обожнюю хрещеного батька. О, ну, я трошки в шоці, чесно кажучи, що Марина настільки вгадала з книжками. Просто у мене нема слів, чесно, нема слів. Подивіться на цю красу. На всю цю красу. Подивіться на всю цю красу. Ой, зараз підуть перші сльози. Я в шоці, чесно. Я не знаю, я з ними спать буду, з цими книжками, вони такі красиві. Дякую. Правда, дуже дякую. І це ж не все. Це ж не все. Тут ще стільки всього. Тут ще далі щось маленьке. Ну, тут прикольні такі пакувальні штуки. Це тобі на пошті так? Так, тут пакетик з маленькими <laughs> пакетиками, з маленькими пакуночками. Так, давайте почнемо з цього манюнького. Манюнький. Щось там. Шарудить. Що це? О, це закладинки з Діланом. Боже, волосся. Закладинки з Діланом. Таке є. Таке є взагалі. <laughs> Я в шоці. Ну, Марина знає, що мене сильно поплавило на Ділані. Я навіть не знаю, чому. Чи це оця криза, знаєте, коли така якась визначальна дата, там тобі 20 років, 30, 40, 50, от щось відбувається в голові. От у мене зараз отаке, от мене поплавило на молодому китайському акторі. На оцьому.
Все, мені більше закладинок в житті не треба, я буду закладати оцим. Не знаю, чи в житті, на найближчий рік так точно. Ну, це ж краса. Все, я це ще годину можу сидіти, просто роздивлятись Ділана. Так, добре, Ділана ми поки відкладаємо. Ідемо далі. Тут щось м'якеньке. Як ти красиво пакуєш? Слухай, я зараз піду після цього і перепакую те, що я тобі пакую, ну бо це ж сором. Закладиночка. Оце отак красиво, що я тобі писала, яка в тебе красива закладинка. Марина закладає такими закладиночками дерев'яними. Воно ще й пахне так прикольно. Оце дуже красиво. І направду дуже зручно користуватися саме дерев'яними, так зручно книжку відкривати їми. Дуже красиво, дякую. І ще один. Тут щось тверденьке. Якісь листівки, не знаю. Але щось їх багато. Це знову Ділан. Так, мені треба майстер-клас, як ти пакуєш оце все красиво так. Так, я відчуваю, що щось діланське. <laughs> Це фотоальбом з Діланом. Я не знала, що взагалі таке є, причому я дивилася в багатьох місцях, який є мерч. Не мерч, це не мерч, в принципі, бо це актор, ну, для фанатів. І я такого не бачила. Я в шоці просто. Ну от подивіться і скажіть, це в мене якесь запалення мозку, чи він насправді настільки красивий, що можна з розуму зійти. Так, все, Ділан контент закінчився. Я це буду розглядати у вільний час. Бо це я буду довго розглядати. Все, ідемо далі. Я думала від Марини... А, від Марини, мабуть, закінчилось, так? Це далі від Насті. Так, Марина, я тобі дуже-дуже дякую. Ми з тобою ще поговоримо. <laughs> Так, поїхали подаруночки від Насті. Зараз я оце все забираю, бо тут також, я так розумію, книжки, і я зараз їх з пакетика дістану, щоб він не шарудів. 3 книжки, дівчата, ну ви подуріли, ви що? Стільки книжок мені слать. Я ж розбалуюсь так. Так, давайте спочатку маленький пакуночок. Щось тут шарудить. А тут не шарудить. Тут щось маленьке. Ану. Почнемо з маленького. О, всякі книжкові... Ой, які прикольні. Я бачила, Настя такими користується. Прикольні, класні. У мене таких немає, я такі собі хотіла. Стікерочки, стікерочки. І тут, не знаю, але воно щось дуже миле. Я не знаю, що всередині. Але оця марочка, я навіть не хочу її рвати. Зараз я обережненько відкрию. Так. Тут листівочка. Настя, дуже дякую. Я теж сподіваюся, що це станеться дуже скоро. Чому це так все красиво? Так. Відкриваємо цю шарудюшку. Там, мабуть, дракончик. Отакий, який у Насті на поличках лежить.
О, який він красивий! Їх там два! Там два дракончики. О, Боже, які вони красиві! Подивіться на цю красу. Слухай, серйозно ти їх можеш продавати? Ви подивіться, яке воно красиве. Це ж ідеальний для декор до книжкових поличок з фентезі. Ну це взагалі кольори. Це на 3D-принтері надруковано, правильно я розумію? Ну це дуже красиво просто. А, який він класний. Він ще класніший, ніж на фотках. Все, я його красиво покладу на поличку, потім покажу вам. І тут ще один. Це, мабуть, дівчинка, то був хлопчик, а це дівчинка. Такий китайський дракон. Дуже класний. Так, все. Я йду потім декорувати свої полички оцією красою. Як воно тримається так класно, що він отаке от робить. Вообще. Це якась крутізна, я вам кажу. Ну, а тепер книжки. Три книжки. Три книжки. Давайте почнемо з цієї величенької. Вона окремо лежить. Так, пробуємо вгадати. І як я вгадаю? Ніяк. Треба трошки відкрити. Це список для читання. Там зріз красивий такий. Я у Насті цю книжку і побачила. Здається. Ну, після Насті я захотіла і читати, це точно. Ух. Боже, ну які українські книжки красиві. Ви на це подивіться. Ще й зріз який. Тут історія, якась історія пов'язана з книжками. Як вони красиво зроблені, ці книжки. Я просто, просто в захваті. Це також РМ. Переклад з англійської Таїсії Івченко. Взагалі не знаю цих перекладачів. У! Тут всередині нотаточка. Це книжка з моєї бібліотеки, пише Настя. Читана мною, але хочу, аби в неї був новий шлях. А подорож до Японії – це ще та пригода. Клас. Ви знаєте, я дуже не проти вже читаних юзаних книжок, я тільки за. Тим паче, що читана Настею, тут якась харківська енергетика залишилась. А чого нема твоїх наклеїчок? Я була б дуже не проти, якби вони залишились в книжці. Ну, будемо читати, вона така манюнічка. Манюнічка на 300 сторіночок. Але має бути якась така дуже атмосферне, дуже осіннє читання, хоча в мене на осінь вже стільки всього наплановано. В принципі, до кінця року я оце зараз сяду, мабуть, знімати після цього <laughs> відео ще й плани на осінь. Там просто страшна кількість книжок, що я хочу дочитати до кінця року. О, клас, вона така красива.
Дякую. Так, треба дракончики посунути. Посуньтесь. Ще дві. Ще дві книжечки. Давайте візьмемо. Яка різниця? Давайте оцю візьмемо. Так, трошки надриваю, щоб подивитися. Кольоровий зріз. Чорний. Чорний кольоровий зріз. Не-не. Ще трошки. Ні, там щось намальоване. Якісь. Це мотанка. Так? Це мотанка. Це збірка фантастичних оповідань від українських авторок. І я бачила, що воно дуже якісно видано. Дуже красиво. Тут ще й листочок. Настя, клас, я люблю ці штуки в книжках. Мені дуже подобається. Неочікуване щось в книжці лежить. Я його там і залишу. Тут ілюстрації класні. Тут оповідання в цій книжці від Тамари Горіх і Зерня. Я читала її доці, мені дуже сподобалась. Ірина Грабовська, яку я теж читала «Зірки і кістки», чи як вона називається та серія. «Земля крилатих», здається. Наталія Довгопол, нічого не читала. Олена Захарченко, навіть не знаю. Дара Корній. Я читала одну книжку, мені не сподобалось, але не через те, як це написано, а через сюжет, який вона взяла. Олена Кузьміна, не знаю. Наталія Матолінець чула, але не знаю, не читала. Анастасія Нікуліна так само. Ореста Осійчук не чула. Дар'я Піскозуб. Машина в неї і ще щось. Світлана Тараторіна, Юлі Таран. Юлі Таран, яке класне ім'я. Так, ну це читаємо. Все я буду читати. Що я кажу, це я буду читати. Так. Мені, до речі, лише 300 сторінок. Я думала, вона товстіше буде. Але оформлення просто неймовірно, дуже красиво. Ще й ілюстрації з таким золотим відливом. Дуже красива книжка. Так, і ще одна. Я підозрюю, що там п'яте, як вона називається? 5 чи п'ятеро. Така велика п'ятірочка на обкладинці. Щось я не можу зрозуміти. Це вона, так. Так, п'ятеро. О, оця вже з твоїми закладиночками. Так? Я бачу на ній закладиночці.
А щось не видно, так, так? Ну там маленькі ці закладиночки, я ще Насті чіпляю. Оце прикольно читати і дивитись, хто щось відмічав в книжці. Ця книжка теж з моєї бібліотеки, навіть з моїми стікерами і помітками. Це дуже дивний трилер, але раптом тобі саме таке зайде. Моторошних читань. <laughs> Це дуже дивний трилер. От такі відгуки я про неї чула, що це якась дуже дивна книжка. Але потім мені трапився рілс Кулеби, здається, на інстаграмі, який залетів в тренди. І йому ця книжка сподобалась. І мене вона якось так зацікавила після того. Вона, в принципі, і раніше мене цікавила. Книга містить ненормативну лексику та сцени насилля. Рекомендована для читачів віком 18+. Так, давайте по анотації. П'ятеро людей мешкають в одному тілі. Це якесь далеке майбутнє. Вони дуже різні за характерами та інтересами, але мешкають оце в одному тілі вже 25 років. І саме планують заробити трохи часу, щоб купити нове вдосконалене вмістилище, типу нове тіло, коли вплутаються в зухвалу авантюру. Тобто у цьому світі тіло – це лише вмістилище, а справжня цінність – час, який проживає свідомість. Ну, мені дуже подобається зав'язка. Точніше, ідея, сюжет. Видавництво «Книголав». Так, ну це я дуже хочу. Я все хочу читати. Боже, що я на кожну книжку кажу, оце я буду читати, а інші я не буду читати. Все, я все розпакувала. Подивіться на цей скарб. Ну це ж правда скарб. Ах, як вони гарно пахнуть всі. Пахнуть Україна. Дивіться на цю гору подарунків. Хотіла вже з вами прощатись, але <laughs> знову залипла на цього дракончика. Це просто, ну це дуже красиво. Дівчата, я вам дуже-дуже вдячна за ці подарунки, за ці емоції. Це в мене нема слів, чесно. Я настільки щаслива, що ми з вами знайшлися на просторах Ютубу. Взагалі, я дуже тішуся, що я таки минулого року розпочала цей канал і наскільки він змінив моє життя. Піду я розкладати оце багатство по своїх поличках. Напишіть, будь ласка, чи читали якусь із цих книжок, що про них думаєте. Буде дуже цікаво з вами поспілкуватись, а ми побачимось з вами вже у наступному відео.